Новини Клесівської територіальної громади.
У Клесівській громаді створено Координаційну раду внутрішньо переміщених осіб. Такий проєкт у Рівненській області впроваджує благодійний фонд «Рокада», який, власне, розробляє положення про раду, супроводжує процедуру її створення та координує подальше функціонування. Метою діяльності Координаційної ради є сприяння вирішенню питань, пов'язаних із реалізацією державної політики у сфері захисту прав внутрішньо переміщених осіб, підтримка та захист суб'єктів підприємництва, які перемістились на територію Клесівської громади. Начальниця відділу економіки, інвестицій, інфраструктури, житлово-комунального господарства, комунальної власності, містобудування та архітектури Клесівської селищної ради Ірина Богушевська, яка є учасницею Координаційної ради, розповіла про основні її завдання та перспективи функціонування в громаді.
Координаційна рада внутрішньо переміщених осіб – це платформа для порозуміння між вимушеними переселенцями, мешканцями громади й органом місцевого самоврядування, яка передбачає залучення внутрішньо переміщених осіб до вирішення проблем питань у сфері захисту їхніх прав та законних інтересів, до участі у робочих групах, комісіях для розробки та виконання місцевих програм у сфері соціального захисту, зайнятості населення, забезпечення їхніх житлових та майнових прав. До повноважень також відноситься підготовка експертних пропозицій, висновків, аналітичних матеріалів з питань формування та реалізації державної, регіональної і місцевої політики у сфері захисту прав внутрішньо переміщених осіб. Координаційна рада усіляко сприятиме залученню до процесу ухвалення рішень вразливих груп внутрішньо переміщених осіб, які постраждали внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України. Також робота передбачає організаційну, методичну, консультативну підтримку та захист об'єктів господарювання, які мають намір перемістити на територію Клесівської громади свої виробничі потужності, працівників та інші активи. Усі ці моменти детально розписані у положенні про координаційну раду, яке затверджено розпорядженням селищного голови. Голова затверджує і склад. Сюди входять внутрішньо переміщені особи, працівники органу місцевого самоврядування, представники громадських організацій. Усе це переглянути можна на офіційному сайті громади.
Додамо, що на сьогодні в громаді проживає сто дев'яносто чотири вимушені переселенці. Загалом з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації у громаді зареєструвалися шістсот п'ятдесят внутрішньо переміщених осіб.
Новини Клесівської територіальної громади.
У громаді планують проведення фестивалю великодньої атрибутики «Великодній оберіг». Наталія Бенцел, головна спеціалістка селищної ради, розповідає, що в рамках фестивальної програми з першого по вісімнадцяте квітня у закладах освіти організують майстер-класи з виготовлення великодньої атрибутики, а у закладах культури з писанкарства та декоративно-прикладного мистецтва зокрема. Кращі роботи будуть відібрані компетентним журі та представлені на виставці конкурсі, за результатами якого будуть визначені по троє переможців у чотирьох номінаціях. Традиційна писанка, декоровані великодні яйця, великодня композиція, великодня вишивка. У планах також провести благодійну виставку-продаж. Лауреати фестивалю будуть відзначені дипломами та сувенірами.
До слова, вже можна зареєструватися до участі в конкурсі за посиланням на сайті Клесівська громада крапка гов крапка ю а, а згодом опублікуємо й програму. На цьому випуск завершено. Ви слухали новини Клесівської територіальної громади. Інформаційну добірку підготувала Ольга Мартинюк. Спокійного і безпечного всім тижня.
Новини Клесівської територіальної громади.